Всім доброго раночку, мої дорогенькі. Всім доброго ранку. Бачите, ще трохи вийшла сюди, ту моркву доперебираю і тоді заспокоюсь, бо, бо інакше я не годна все е, зробити. А потім вже піду щось буду готувати їсти. Чоловік там пішов вливати е, трошки. А я, ну то, що вчора посіяли. А я думаю, пересапаю, хоч трошечки прополю. Бараболі вже піднялись, бачите як? Вже піднялись, їх зразу зрушити і вони піднімуться. Ну і трошки, поки нема такого сонця, я ще трошки буду перебирати. Ну, хоч трошки. Так, все, перебрала я ту моркву і йду. Йду зараз, думала, ті індичата пущу пізніше, йду зараз пущу їх на двір, бо сонце пригріло. Сонце припекло, сонце пригріло. І вступаюся я вже. Отак. Якось так. Знаєте. Ой. Бачите, хто не знає, як себе ведуть нектаринки, бачите, як вони чорніють. От хто не знає, бачите, які рісні і як вони зразу робляться такі темні, темні. Бачите як? Бачите? Отакі. Отакі робляться нектаринки. І така густюща, густюща. Ага. Цей рік вона, ця, та, та трошки, ми маємо дві, то та трошки менше, а ця вже таки так зародила, так вже зародила ця нектаринка, що дуже, що дуже. Бачите як? Добре, йду. Всім вітання, мої хороші, всім вітання. Прийшла з вулиці, на вулиці таке, таке пекло. Ходила ще в магазин і думаю, треба приготувати. Ну, є там той суп, але треба щось приготувати таке, щоб було, знаєте. І думаю, що я би приготувала? А що би я приготувала? Що ви готуєте, скажіть? От що ви готуєте? Може, у вас є сім'ї такі великі, та й ви щось готуєте, а тут щось треба і, і, і не знаєш сама що. То я думаю, може, я звару кашу рисову і відбивних насмажу. Ну, я не знаю що. Я не знаю що. Хто що готує таке швидко на скору руку, підказуйте мені, підказуйте, пишіть мені в коментарях. Бо, бо не знаю, не знаю навіть, що то таке приготувати. Добре, мої дорогенькі, я буду готувати зараз. Ну і, і так буде, так буде. <laughs> Так, мої хороші, бачите, я тут маю таке м'ясо, таке м'ясце. Не небагато, я його дрібнесенько скришу, щоб воно, як не варити його довго, до каші до тої. Ну, бо якось так, знаєте, я його підсмажу і, і висиплю до тої води, щоб було до каші. О.
А сковорідку я вже поставила і, і воду вже поставила на ту кашу. І зараз так швидко зроблю. Я так не хочу довго з тим бавитися, знаєте? От не хочу з тим бавитися довго. О, зараз я от тако скришу дрібненько. Так, знаєте, як на шкварки, щоб воно таке було, як на шкварки, що сало кришуть. Знаєте, от і я так накришу. Ой, і так його пересмажу. Добре, я його скришу і буду смажити. Бачите, мої хороші, я скришила і тут дала чуть олію. І все, і буду його е, на сковорідку е, смажити. О. Я там трохи мала, знаєте, трохи мала такого ніби е, по, по, е, випирати біле, що я там відбілюючий порошок, е, то то все, і в машинку вже навіть не кидала. А воно, а воно там е, пішла на, на двір, а так воно там жара така, таке пекло, таке пекло, що це страшне. Дивіться, я маю тут такий кусок м'яса, і я зараз, може воно і не на відбивну, але я так поріжу, поб'ю, як на відбивну, і так буде, знаєте. І так буде, а що робити? О, а що робити? Це може трошки повідрізаю і, і кину псове. Кину псове. Ну. Я його зараз трошки посмажу і дам цибульки, щоб цибулька в нім посмажилась, трошки моркви і так висиплю все до тої каші. Отако якось. А це бачите яке. Трошки має такого ніби жирненького. Ну то має, ну то що? То має. Отакі во, по, такі во поріжу і повідбиваю, знаєте, отакі кусочки. Ну і все, і так буде.
І так буде добре. Знаєте, скажу вам, я повідрізала то сало. Ай, думаю, він має їсти, має викидати, то я ліпше по, повідрізаю. О, то то сальце. То я так зробила. Повідрізала і, і все. І все. Так. І тут зараз висиплю моркву, і щоб вона разом пере, пересмажилась. І тут висиплю всю цибульку перекришену, не дуже дрібно, як є. І все, най воно смажиться. Отак якось. Так, мої хороші, бачите, я вже все посмажила. І кидаю до, ну, все висиплю сюди в воду. Вода вже почала кипіти, я скрутила. Висипаю все, все до, до тої каші. Отако. І зараз трошки підсолю. І щоб воно чуть прокипіло. Знаєте, най воно трошки покипить. А от тут в мене трохи позбігало. Ну, але нічого. Добре. А тут я маю рис. Більше не маю, знаєте, отак, більше не маю. Ну, то там грам вісімсот є води. А тут рису, зараз я вам скажу, скільки я тут маю рису, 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 рису. Ну, чотириста, чотириста грам десь рису. Ну нічого, я його зараз візьму, помию і, і стане. Так буде. І так буде. Бачите, мої дорогенькі, я рис мию, щоб в нім була чистенька вже вода. От як вже вода чистенька, і тоді я вже його відсіджую і засипаю, бо інакше ніяк. Все, я засипала кашу, засипала е, той рис, і він закипить, і я його натихенько скручу, щоб він трошки покипів, а потім відставлю. І так буде, і каша буде готова. Зараз буду відбивати м'ясо на відбивну. Бачите, м'ясо я витерла, е, ту, щоб була сухенька, сполокала і витерла миску від рису. І зараз я поперчу і посолю тут то м'ясо порізане на відбивну. От поперчу його і посолю. Так от посолю вперед, а так поперчу. Отако. І вимішаю, і буду його зараз відбивати. Не буду чекати, щоб воно там постояло чи що, не буду нічого робити, бо нема, нема часу на то все. І зараз повідбиваю. Каша вже в мене кипить. О.
Бачите, отако, тако закладаю в торбинку і відбиваю, потім витягаю і другу. Бачите, отако. Щоб воно нікуди не розливало, не розкидалось. А торбини великої такої, ну, трошки більшої я не маю, а дуже велику не хочу. То я в такі маленькі. Ну, отак якось, якось так. Так, мої хороші, каша доварюється. Я її перемішаю. Вона ще трошечки. Ще в ній є волога, ще трошечки, і зараз я вже виключаю. Але попробую то м'ясце, що воно собою представляє в тій каші, знаєте, отако. І накрию її. І вже м'ясо я відбила. Відбила і зараз поб'ю яйці і буду смажити, так, щоб було все швиденько. Так, мої хороші, я яйці чуть підсолила, підперчила і зараз їх розіб'ю і буду смажити. І зараз мукички і посмажу такі відбивні з кашу. І так буде на обід. Це буде на обід. О, зараз я так зроблю. Дивіться, мої хороші, кашу я відставила вже. Вона зараз ще чуть-чуть і вона тут дійде. М'ясо в ній готове, то, то маленькими кусочками. Ну, я того так маленькими, аби воно е, було м, швидко готове. О, бачите, запарилося аж. Бачите, аж запарилося. О. І все. І я накриваю, і не каша та, та е, собі допарується. Бачите, каша допариться. Хочу вам сказати, що я поставила дві сковорідки, бо не буду я так довго коло одної стояти, дежурити. Посмажиться і все. Так зроблю. Як є час, то можна і на одній по- посмажити, а як нема часу, то й отак. Отак. <laughs> Отак. Що робити? Як є. Два рази не, не кладу, знаєте, щоб два рази в яйце і два рази в муку. Я так, ну, часом роблю, але це так не роблю.
Так, зараз я перекручу, трошки його зрушу з місця. Ще тут одну поставлю сюди на цю сковорідку. Ну, о, зараз буду перевертати. Отако. Помаленьку буду смажити, щоб вони не, не згоріли. Отак. Якось так. Ой, добре, добре. Ну от, вони посмажили вже ті і буду їх витягати на тарілочку. Отако. Оце во чорне, що є вже, бачите, це во. Я вже не буду другий раз на ньому смажити. Не буду, бо я не люблю то, що воно таке лишається там. О. О, так. А тепер я візьму і на одну сковорідку все, це во все на одну сковорідку і вже на ті одні буду смажити. Бачите, як я одну повитирала вже все, на ту ту все сипала і вже на ці одні буду смажити. Ну, от якось так. Якось так. І зараз я влию олію і буду накладати. Ну от, мої дорогенькі, я вже і насмажила відбивних. Бачите, відбивних насмажила. Смачні, добрі, бо я пробувала вже одну. Е, зараз попробую розрізати на тарілочку. Ну от, відбивна добра. Каша готова. Йду кликати чоловіка, щоб йшов обідати. Ну, отак, мої дорогенькі, обід приготувала. А, на тому буде все. Хочу вам сказати, що сьогодні ще буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Я вас всіх запрошую. Надіюсь, вам там буде цікаво. А зараз, мої дорогенькі, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші, всім пока.